Доброго часу доби. Поговоримо сьогодні з вами на тему оподаткування при купівлі-продажу нерухомості, де об'єкт нерухомості перебуває у власності менше 3 років. Всі ми чудово знаємо, що при купівлі-продажу об'єкта нерухомості, де право власності менше 3 років, виникає в нас отака цифра 12%. 12% від оціночної вартості, саме оціночної вартості об'єкта нерухомості сплачується податків державі. Що сюди входить та хто їх має платити згідно норм права, а не так, як у нас прийнято в Хмельницькому. Отже, в 12% входить 5% це податок на доходи фізичних осіб. Сплачуються вони, ці 5%, цей податок саме продавцем від доходу від продажу нерухомості. Згідно Податкового кодексу України, стаття 172, пункт 172.1. Тобто саме ті кошти, які продавець отримує на руки від продажу нерухомості, обкладаються оцим податком. 5% військовий збір також сплачується продавцем згідно закону України про військовий збір, стаття 1. Що це значить? Це значить, що саме продавець сплачує 5% від доходу, від продажу. Знову ж таки, кошти продавця обкладаються податком. 1% це держмито. Тут воно сплачується по домовленості. Хоча моя особиста думка, що його повинен сплачувати покупець. Так як тут іде укладання договору куплі-продажу на нового власника. І саме тут і виникає оцей 1% збору держмита. І 1% пенсійний збір сплачується також покупцем згідно закону України про збір на обов'язкове державне пенсійне страхування, стаття 5. Підіб'ємо підсумки. Згідно норм права, більшість цих податків, а саме 5% податок на доходи фізичних осіб, 5% військовий збір, сплачується саме продавцем. 1% держмита сплачується по домовленості і 1% пенсійний збір сплачується саме покупцем, згідно норм права. У нас же в місті чомусь виникає зовсім інша ситуація, всі податки лягають на плечі покупця. Яка ваша думка про це? Давайте подискутуємо, пишіть в коментарі.